На початку нового тижня у більшості регіонів України прогнозуються опади у вигляді мокрого снігу. Також після короткого потепління знову прийде незначне похолодання. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцятого лютого мокрий сніг з дощем очікується лише на Волині, у Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Житомирській, Луганській, Донецькій області та в Криму. На решті території країни опадів не очікується та буде переважати суха та похмура погода. Що стосується температури повітря в цей день, то трішки похолодає. Так, майже по всій країні температура повітря в денний час доби буде підніматися до плюс трьох, плюс чотирьох градусів тепла. А ось в центральних та південних областях повітря буде прогріватися навіть до плюс п'яти, плюс семи градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус одного градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, в понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двох до плюс чотирьох, а вночі буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс чотирьох, вночі буде прохолодніше від мінус одного до плюс одного градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до плюс трьох, а вночі від мінус трьох до плюс одного градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс двох до плюс п'яти, а вночі від мінус одного до плюс двох градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс трьох до плюс семи вдень і від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла вночі. У Києві двадцятого лютого погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Ранок і день пройде без опадів, увечері можливий дрібний сніг. Температура повітря буде від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. У Львові протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Температура повітря становитиме від мінус одного до плюс п'яти градусів. У Харкові у понеділок до світанку очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться, без опадів. Температура повітря очікується від нуля до мінус двох градусів морозу.
У Дніпрі погода буде похмурою. Небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть. Уночі можливий дрібний дощ зі снігом. Вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура в цей день буде від мінус одного до плюс двох градусів. В Одесі двадцятого лютого ввечері небо, що залишиться ясним майже весь день, затягнеться хмарами. Уночі можливий дощ, вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря буде від плюс двох до плюс семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!